У Зарічному суді Сум слухали свідків у справі щодо смертельної бійки на території Сумського міського центру комплектування. За версією прокуратури, 29 грудня минулого року там стався конфлікт між двома чоловіками, внаслідок якого 31 грудня сум'янин Євгеній Криводуб помер у лікарні. Першим слухали покази водія взводу охорони центру комплектування.
Заяви так не планують, заяви зараз треба кабінет.
29 грудня він був помічником чергового. Конфлікт між обвинуваченим і Криводубом, за його словами, він не бачив, так як був всередині приміщення.
Чергова частина вже сказали, що в рюкзаку, бо із Криводубом
Колеги свідка завели Криводуба в кімнату відпочинку, розповів чоловік.
сказали, що в рюкзаку, бо із Криводубом був рюкзак, недопита бутилка горілки була, і чи літрова, чи півтора літрова, ну я цього не можу уточняти, пиво. Вони її забрали, викинули в мусорку, ну, сказали, що він підвипивший. Пройшло хвилин 20-30, чую, хтось іде по коридору. Я із чергової частини відкриваю двері, іде Криводуб. Пошатуючись так, я запитав, кажу, ти щось шукаєш? Він, мені туалет. І в цей період за черговою частиною знаходиться 104-й кабінет, з його вийшов по коридору Боровик. Я його попросив, кажу, Олешка, поможи хлопцю, бо я не можу з чергової частини виходити, бо я сам залишився. Я її просто не можу залишити. Він поміг пройти в туалет і хвилин, може, через 5 він заходить до мене, каже, він вийшов із кабінки і як сознання потеряв, ну, втратив свідомість. Я його попросив, кажу, вибіжи на поріг, там на порозі хлопці, щоб помогли його підняти. Ну, вони підняли, я так розумію, я туди не ходив, вони зайшли, підняли і чи повели, чи понесли. Мені теж це зараз у нас камери стоять, все в черговій частині на камерах видно, тоді камер не було. Ну і однесли ж його, чи одвели в 114-ту кімнату, кімнату відпочинку. Заяви так не планують, заяви зараз треба кабінет.
Зранку, дізнавшись, що Криводуб не встає до сніданку, свідок викликав швидку допомогу.
Тоді чергова частина.
Чоловіка поклали на ноші, винесли і більше свідок його не бачив. Далі слухали анестезіолога Сумської обласної клінічної лікарні. Він чергував у відділенні інтенсивної терапії, куди 30 грудня поступив Євгеній Криводуб.
Знаєте, знову ж таки, підключити апарат штучної вентиляції легень,
Стан потерпілого був важкий, розповів лікар. Увечері 30 грудня він ще погіршився.
До нас він поступив десь приблизно в обід після операції трепанація черепа, видалення гематоми. А помер вранці, то також точного часу не пам'ятаю, вранці 31-го. Він поступав без свідомості на штучній вентиляції легень.
Чи були на ньому тілесні ушкодження?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Знаєш, що на голові пов'язка, це, як правило, пов'язка, в дихательному горлі трубка, ну, Венозний доступ.
Зрозуміло. Ну, руки у нього не було там синців великих, там нічого такого не пам'ятаю.
Ну, не пам'ятаю, я чесно не пам'ятаю, тому що, ну, це давно було.
А який у нього стан був? Він приходив взагалі до тями, розмовляв, не розмовляв, чи як це відбувалося? Щодо стану?
Він був без свідомості. До тями він не приходив.
Далі допитали лікарку екстреної медичної допомоги. Вона розповіла, коли приїхали на виклик до центру комплектування, потерпілого побачили на ліжку в кімнаті.
Свідомості. Нам було зазначено, що знаходиться в комі. При огляді було виявлено сліди засохлої крові в носових ходах. В даному випадку ми намагалися дізнатися обставини можливих травм. З того, що нам повідомили зі слів, чоловіка виявили в туалетній кімнаті, звідки він, йшовши до кімнати подальшого перебування, падав. Знову на повторні запитання присутні співробітники повідомляли, що достеменно обставин не знають, оскільки чергові змінились. В кімнаті, де знаходився чоловік, було виявлено сліди рвоти біля нього. Відчувався стійкий запах фізіологічних виділень з домішками запаху алкоголю.
Попередній діагноз, який встановили Криводубу, забій головного мозку, кома неясного генезу, розповіла лікарка. Далі Криводуба відвезли в лікарню. Дорогою стан чоловіка погіршився, повідомила Алла Гавенко.
Ви не пам'ятаєте, ви вранці приїжджали чи як?
Це був початок зміни, це був ранок.
Початок зміни, да?
Так.
Угу. А не казали вам, коли от він втратив свідомість?
Ні.
Ви сказали, що в носі була засохша кров.
Так.
А ви можете сказати, це кров та як деякі там виділення, окремі частини, чи це та кров, яка дійсно текла досить тривалий час там з носа, і її скільки було цієї крові в носі саме?
В самому носі це саме сліди, тобто засохлої залишки крові.
А можна з цього зробити висновок, чи текла ця кров, чи це просто там деякі пара капель виділилася і все?
На нашому етапі я не можу вам цього вказати.
Далі прокурор і адвокат повідомили, що допитали всіх свідків. На наступному судовому засіданні планують перейти до дослідження письмових доказів. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.